Всім добрий ранок. Сьогодні на новому ставку невеликий. Знаходиться в селі Сопів. Приїхали з Олегом, неділя, рибаків багато. Ціна сто гривень за вудку тут. Ну, координати і контакти скину. Перший раз тут будемо ловити. На флети і на планктон закинули. Так як я товстолоб. Товстолоб, плотва, карась, короп, але в якій кількості і якого розміру, <laughs> не знаю.
Дзвіночки. Цікаво. Зараз я покладу, ну.
Цікаво, як тут з рибу.
Да, у мене стакан трохи більший. Тут триста двадцять грам ніби. Воно солодке?
Перша риба є. Покажу. Ось таке на поплавок клюнуло.
Бери.
Окунище. Ловлю на флет, на малі попапи, найменші. Щоб хоч якась риба попалась. Ловлю в кліпсу. Скільки місця потрібно розкормлювати хоча б трохи.
Там до тих пацанів не викидає?
Ні-ні. Дивись, витягнув попапа, дивись, який він зарізаний. Раки.
Так? Я.
Капець. Половину попапа з'їли. Ова, що така проблема тут, Олег, є? Раки. Сьогодні куча попапів піде.
Може, іменно той смак люблю.
А я, та певно.
Любий?
Раки все з'їдають. Так що треба буде часто перезакидати. Від цього ми нікуди не дінемось.
Буде.
Так лове раки, Олег.
Якось. Як це так таке, то.
Тут кормити наоборот не потрібно. Як закормиш, там раки сповзеться валом. Суто так флет кидати там, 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 часто перезакидати.
Другий рак на поплавок. І ще три зірвались. Це буквально за десять хвилин. На безриб'ї рак риба. Та я карасики також клюють дрібні.
Раки теж прикольно було, ти ж би не сходили так часто.
Знов рак.
Ну.
Це капець. Таких там на дні кишить. Кожна покльовка майже рак. Три рази закинув, двадцять хвилин витягуєш, попапа нема. Раки з'їдають. Ну, покажу ставок, з'єднаний каналом, тобто два ставки. Один, і тут другий. Такий канал з'єднує їх. Багато альтанок, хатинки. Закинеш планктон, витягуєш і постійно таке.
Так, ляже чорт.
Планктон, паличка кукурудзяна, деколи хліб, без різниці. Аби гачки при закиданні не путались. Паличка в воді розчиняється, ну там за, за секунди.
Він на той товстолоб.
Ну. Більше кілограма має.
Або є вага. Є он де цей метр. Не хочеш на відео?
Ось, друзі, такий улов. Та, смажити буде що. Бач.
Ну.
Ти розвернув до себе, покажи сюди. Кілограм п'ятсот тридцять п'ять. Я казав, що в районі півтора кілограма. Ще Вадим під'їхав. Оп.
Ти що, його відпустив?
Ну, так він малий.
Чого? Чого?
Він не попав в садок просто.
Куча планктону йде з цим, з цими карасями. Аж третя пачка. Якщо не більше четверта вже.
Я не знаю, що було, чи рак, що мене панувало, полетіло.
Але обід. Приїхав ще Вадік. Допомагає тягати карасів. Одна покльовка, товстолобика зловився аж вже в обід. І більше нічого. В принципі, і там з тої сторони закинули. І там чоловік ловить на товстолоба, це поки що один, що зловився. А на флети одного карасика малого зловив, але також вже сьогодні біля десяти попапів поміняв, раки з'їли. Просто. Закинеш двадцять хвилин, вже попапа нема. Не то, що порежений, взагалі нема.
А він не класний, він не годен класти жилку. Його бери за, за хребет.
Ще один. Ну тут раки, в принципі, здорові.
Все нормально.
Ну.
Yeah. Тритонів ще прикольно ловити.
А, я ловив тритонів.
<laughs> Відчепити їх
У мене колись,
Ну.
капець.
у мене вдома колись у слоїку жили тритони.
Ну, на, на, на лісному озері колись ці тритони на червака.
Он де, знаєш,
Хто ставав ногу, розбирав.
Ну.
коло мене.
Оп. <laughs>
Можна цілий день. Так теж клюнув.
Тебе хоч трохи крупніший, то було б вже що.
Ого.
Заглотнув?
Ну.
Ну бери екстрактор синій той.
Диви, біля, біля поплавка як хвилі пішли. Ходить там, може зараз клюне.
А, щось таке трохи є.
Так то столоп.
Ну.
Що таке трохи?
Ого, диви, в корчі тяне. Диви, о, непоганий. Такий непоганий, не?
Та непогано, десь півтора кілограма.
Більше як той.
Ні, десь такий.
Я, я так знав, що в кінці буде така фігня. Коли вже не буде цих планктонів.
Ну, планктони закінчились. Та люкс, два товстолобики. Олег останній планктон зачіпає. Мамі сьогодні одинадцять штук пішло. Так, одна вже вудка порожня. <laughs> Планктона нема що чіпляти. Чи закінчиться планктон, то їдемо. Так сьогодні не знаю скільки разів було. Що на сьогодні все. Координати ставка скину. Два товстолобика спіймали. Ну так, від ранку, зараз половина п'ятої. Ще би може і ловили, лише нема на що ловити. Планктона нема. А карасі, бачите, які такі акваріум дрібні. Ну і плотва також. Це таке бавився Олег, потім Вадик на поплавок я навіть не ловив. Ну, а дві покльовки, одну я, одну Олег. Два зловили і все. Ну, що є, то є.